Ваша дитина цього року йде в четвертий клас, ви боїтеся перейти з офлайн навчання в онлайн навчання, або ви не задоволені НУШ і дуже багато є у вас прогалин в знаннях за роки війни, за роки ковіду. Я хочу розповісти про навчання в науковому ліцеї пансіоні імені Клима Чурюмова. Я Ірина Жданова, засновниця цієї школи, яка працює за державним стандартом спеціалізованої освіти наукового профілю, стандарт Міністерства освіти, який відрізняється від програми нової української школи НУШ. Як надолужуються знання, коли дитина переходить з НУШ? У нас є адаптаційний період, це може бути 2 місяці, може бути півроку, коли дитина на початку проходить діагностику знань, а далі їй складається індивідуальна дорожня карта. І наші викладачі, які добре знають і програму НУШ Шаяна, наприклад, і інтелект, і ерудит програми, і розроблено календарне тематичне планування протягом першого півріччя так, щоб можна було підтягнути, по-перше, прогалини в знаннях, а вони частенько є, а по-друге, адаптувати під той рівень, який у нас є. У наш четвертий клас буде набиратися як клас з новими учнями, і ми початкову школу набираємо як дуже маленьку камерну школу, кількість учнів не більше 5, для того, щоб засвоїти під час війни цю поглиблену програму після звичайних шкіл, які після НУШ. У нас вже був випуск 4 класу. Дуже цікаво, що діти зібралися ті, яким цікаво астрономія, математика. І це була певна така спільнота дітей, які заохочували одного до навчання, і їм було цікаво разом, тому що дуже часто в своїх школах, де вони перед цим вчилися, на них не звертали на увагу, тому що, ти розумний, ти все знаєш, помовчи, я запитаю іншу дитину. Бо вони були білими воронами, і їх булили за те, що вони багато знають. І дуже часто діти, які цікавляться астрономією, математикою, фізикою, хімією, біологією вже в цьому віці, вони є нестандартними дітьми в своїх колективах. У нас дуже для них сприятливе середовище, де вони свої серед своїх. І ще однією такою цільовою нашою аудиторією є ті діти, які, можливо, і не цікавилися поглиблено астрономією, там, фізикою, хімією, біологією, природничими науками. Але батьки розуміють, наскільки це важливо. Вони свідомі того, що фундаментальна освіта, вона фактично є фундаментом потім для вступу в будь-який університет України і світу.
Дитина може обирати будь-яку професію, тому що вона привчена працювати, в неї сформоване знання, фундаментальні і базові такі навички аналізу, формування судження, задавати питання, досліджувати, працювати, тому що фізико-математична освіта – це і про роботу, про працю. І це також про взаєморозуміння взаємозв'язків в системі, в природі, ну, в соціумі, ну і в житті. І це і про розв'язування проблем, <laughs> задачок не лише в математиці, фізиці, але й в житті. Ось чому, на мою думку, батькам четверокласників не варто боятися назви «науковий ліцей». Ми не лише для науковців <laughs> і не лише з науковцями. Ми також працюємо по програмі Шаяна, от такі предмети, як читання, письмо, у нас іде по програмі Шаяна, але у нас інтегруються також уроки «Я досліджую світ», у нас є він розбито на години, і у нас окремо вивчають астрономію, як я сказала, фізику, хімію і ведуть ці предмети науковці і люди, які поглиблено знають свій предмет. Це можуть бути не обов'язково науковці, а і викладачі, вчителі шкіл, але предметники, які поглиблено знають цей предмет, захоплені ним, що надзвичайно важливо, і вміють це захоплення передати дитині. Важливо те, що діти потрапляють в спільноту вмотивованих дітей. І уроки онлайн у нас відбуваються до першої години в четвертому класі. Далі у нас є можливість зробити всі домашні роботи з тьютором. Уроки у нас по 25 хвилин. Це живі уроки з викладачем в онлайн-форматі, які всі абсолютно записуються, виставляються на нашій платформі, і в будь-який час, навіть якщо дитина захворіла, пропустила, ви можете подивитись запис цього уроку. Ось і також там конспекти, презентації і мінімальне втручання батьків в навчальний процес, тому що четвертий клас – це вже такий ранній підлітковий період, коли діти вже не зовсім люблять, коли їм задають питання: ти зробив, зробила домашнє завдання. Тому ви будете все отримати в себе на корпоративну почту щодо домашніх завдань, самостійних, контрольних матеріалів. Все це в нас автоматизовано. Нашою родзинкою є наші зустрічі. Вони будуть в Києві, в музеї Гончара. Там буде відбуватися навчання грі на музичних інструментах. Я вже закупила, ось бачите, <laughs> сопілки, інші духові інструменти у легендарного Михайла Тафійчука. Також у нас є Свій власний пансіон в Карпатах. Я якраз зараз тут знаходжуся, і до нас можуть діти приїжджати за бажанням один раз на чверть, приблизно на 12-14 днів на очні офлайн сесії. Тут вони навчаються дружити, спілкуватися. Тут в них є багато дослідів просто неба, зелених лабораторій, математику вони вивчають теж. Наприклад, вимірюють площу нашої зеленої школи, об'єм зеленої школи з рулеткою, і виявляється, що вона співрозмірна з космічною станцією. Але виявляється, що далеко не всі діти розуміють, як виміряти площу. <laughs> Тому така практична математика, жива математика, вона теж інтегрована в нашу програму. Нашою родзинкою є астрономія, і, на мою думку, астрономія може захопити і мотивувати до вивчення математики. І через астрономію ми заохочимо дітей до відкриття світу дуже легко. Наостанок скажу, що людяність, дружність, вона є в наших цінностях, і надзвичайно важливо її плекати як спільноту дітей, відповідальних батьків і викладачів, які своєю поведінкою можуть стверджувати цінність людяності. Отож, нашою візією є вчимо і вчимось бути людиною, любити науку, космос, Україну і світ.